Друзі, всім привіт! Мене звати Річард, мені двадцять три роки. Я офісний працівник, працюю в компанії, яка мені просто не дає змогу якось зростати по своїй кар'єрній лестниці. І в мене є триста доларів, які я зміг зберегти. І сьогодні я звільнився з роботи. Ви можете мене вітати, ура, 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 так як все. Я більше не раб якоїсь там системи, як то кажуть, і все, я більше не ходжу на роботу. Але ж триста доларів в мене є, і є розуміння, що типу на ці триста баксів далі жити, це на десять тисяч гривень, це невозможно просто, ну в смислі мені жити на десять тисяч. А що я буду робити потім, wake up, коли мої гроші просто закінчаться? І саме з цього я вирішив зробити жорсткий такий момент. Я буду закидати триста доларів на трейдинг, та на трейдингу буду намагатися з цих трьохсот доларів дійти до якогось балансу і далі жити на ці гроші. Так як просто вже дивитися фільм, ось зараз фільм «Ночний заміс». Мені не подобається дивитися фільми, я хочу заробляти гроші в інтернеті. Так ось як ось цей диванчик, так поправити потрібно, нехай цей диванчик стане способом мого заробітку, буду ось тут лежати, як я собі це уявляю, і заробляти гроші. Але ж давайте більше по суті. Так, я дійсно звільнився з роботи, в мене є триста доларів. Із цих трьохсот баксів я буду намагатися розганяти свій баланс, торгуючи по різним стратегіям, по безкоштовним ботам, коли там, якщо вони в мене будуть, по ще іншим стратегіям, які в мене є. І саме з трьохсот доларів будемо сьогодні розпочинати і подивимося, що з цього вийде. Сподіваюся, що це буде шансом на моє найкраще життя. Тож, прямо зараз давайте будемо переходити, мабуть, вже до комп'ютера. Ось в мене є комп'ютер, який у мене, до речі, з офісу і залишився. Там мені начальство його дало для праці, так і не забрали. Тож, з триста доларів буду розпочинати далі цю історію і подивимося, що з цього в мене вийде. Тож, все, закидаю зараз триста баксів і дай Бог мені сил. Нехай цей день стане початком мого нового життя, друзі. Все, триста доларів я вже закинув на свій рахунок, і дай Бог, щоб в мене все вийшло. Я не знаю, я дуже сподіваюся, що в мене все вийде, так як інших варіантів у мене, як я сказав, ну просто немає. триста баксів – це останні мої кошти, які в мене залишилися після того, як я вчора звільнився з роботи. Хто не бачив мій влог, дивіться його на каналі, він сам там саме перше відео, тож обов'язково переходьте і подивіться. Коротше, ситуація наступна. Буду торгувати з трьохсот доларів, хочу заробити гарну суму грошей та далі рухатись е, з них. Дивіться, я обрав саме трейдинг, так як я не знав, куди ще вкласти мені ці гроші, там, і, крім трейдинга. Тому я обрав платформу Pocket Option, на якій я і буду торгувати, на якій я і буду працювати. Ось мої триста доларів. Тож, саме зараз я не буду просто клацати вверх-вниз, вверх-вниз. Я буду працювати саме по ось цьому телеграм-боту, який безкоштовний. І в цілому він видає ось такого роду нам сигнали і каже, куди нам заходити і що нам робити. І саме так я планую розігнати свій депозит. І тож, прямо зараз покажу вам, як це все в нас працює. Спочатку мені потрібно, ось давайте я оберу, мабуть, а, так, ну давайте буду заходити на тридцять доларів, це десять відсотків від всього мого балансу. Хоча, мабуть, це навіть забагато буде, але ж Як я бачив, я тестував на демо, бот гарно себе відпрацьовує, типу немає мінусів, давайте будемо використовувати. Також, друзі, давайте зробимо простіше. Якщо у вас є бажання також спробувати поторгувати по цьому боту, я залишу посилання на нього саме в закріпленому коментарі. Тож, якщо є бажання, то просто переходьте, забирайте його в коментарях під цим відосом. Так, а зараз я вже поїхав. A E ціну O T C. Обираю ціну O T C і перший мій сигнал донизу на одну хвилину. Я натискаю продати на одну хвилину на тридцять доларів. І якщо ця угода в мене зайде в плюсик, друзі, то е, я зароблю двадцять сім доларів. І, як на мене, ну це реально гідний результат буде після того, що ось от це тисяча гривень. Я вам зараз прямо зараз можу заробити одну тисячу гривень. І ви просто подивіться, як графік летить донизу, друзі. Господи, хоча б би зайшло в плюсик, я дуже сподіваюсь. Я працював на роботі, отримуючи... Реально я заробляв п'ятсот доларів на місяць, це в нас двадцять тисяч гривень, я не жаліюсь нічого, але ж коли я просто можу з п'ятисот доларів заробити тисячу гривень за п'ять хвилин, за хвилину буквально, то це просто мене вдохновляє. Бот дав сигнал на пониження, і просто подивіться, як угода летить донизу, друзі, в мене емоції переповнюють, так як це мій перший трейд, і я дуже радий, що показую це все вам. Ви просто на це подивіться. десять секунд і я стану багатішим на тисячу гривень. Я тупо зароблю на ровному місці одну тисячу гривень по сигналу з боту. три, два, один. І моя перша угода фіксується в ідеальний плюсик. Плюс двадцять сім доларів я маю, друзі, триста двадцять сім доларів в мене на балансі. І що я вам можу сказати? Це тільки початок. Давайте тепер візьмемо п'ятнадцять доларів в угоду, так як це, мабуть, трошки ризиковано було. І ще один раз беру ще одну угоду від бота, який каже заходити до гори. Я натискаю купити на хвилину, тобто заходити до гори, сигнал на підвищення на одну хвилину. І графік знову починає зростати до гори. Нехай це буде просто для вас, друзі, таким е, острівком мотивації, щоб ви бачили, як легко це все робиться, коли просто є справжній інструмент. Я дуже радий, що є такий бот. Давайте я цього бота залишу, ще раз кажу, в коментарях під цим відосом. Просто залишу вам його, там буде канал, там переходьте і дивіться, забирайте цього бота. І в цілому він мені вже приніс одну тисячу гривень, і я сподіваюся, що він і принесе мені мільйон. Просто подивіться, ідеально, вже двадцять секунд ми летимо до гори, сигнал на підвищення, A E ціну O T C, час експірації одна хвилина. Ага, бачимо, що трошки ми почали падати донизу. В такому випадку це норма, таке, на жаль, буває. В такому випадку вони мені казали помножити суму угоди на два та перезайти в іншу угоду. Якщо це взагалі знадобиться, подивіться, як ринок починає зростати, і мені цього не знадобилося. Другий ідеальний плюсик. Чистими плюс ще тринадцять доларів. Друзі, я заробив сорок один долар прямо на ваших очах. Я не знаю, що сказати. Все, я, мабуть, зараз буду ставити їх на вивід, щоб ви розуміли в ситуації, коли одна угода може зайти в мінус.
Хоча по цьому боту це дуже рідко. Але ж в такому випадку нам потрібно помножити суму від нашої першопочаткової угоди на два, на два, на два, типу заходило на десять доларів, якщо зловило мінус, заходимо на двадцять доларів. І наступна угода в нас сто відсотків заходить, та ми компенсуємо весь збиток. Коротше, я розпочинав з трьохсот доларів, і вже в мене на балансі чотирнадцять тисяч. І я дуже щаслива людина прямо зараз, так як я зробив майже скільки? Ну, десь тисячу шістсот я зробив на рівному місці, тупо поторгувавши, ну, недовго. Всім велике дякую за перегляд, давайте вже побачимось з вами ввечері. Це початок історії, він все-таки в нас цікавий.